Триває психологічне забезпечення табірного збору, одним з етапів якого є психологічна діагностика курсантів нового набору. Під час групових занять психологи створюють умови взаємодовіри, налагоджують рівень психологічної та емоційної сумісності в командах, розповідають, як формувати вміння діяти і вирішувати наявні проблеми разом.
Такі заняття допомагають нам більше відкритися, здружитися, щоб у нас був один колектив.
Багато всього різноманітного, було весело досить. Більше дізналась про своїх одногрупників.
За допомогою кількох тестів визначається психоемоційний стан курсантів, деякі особистісні риси та властивості, для того, щоб психолог міг вчасно попередити можливі складнощі в період адаптації і надати психологічну підтримку у разі необхідності. Аналіз і співвідношення отриманих результатів тестування, індивідуальних бесід та інтерактивних методів оцінки дає можливість скласти прогноз успішності навчання та розвитку професійних здібностей юнаків і дівчат.
Дружилися всі, але насправді дуже веселі, прикольні дівчатка, хороші хлопці, поважають дівчаток, там в чомусь допомагають. Не хочу там уходити, там прощатися з цим всім. Мені подобається, і я думаю, що далі все буде добре, буду навчатися, і все буде круто.
Багато дізнаєшся іншого про своїх одногрупників і, ну, про їхнє життя. Тому побільше можна було б таких занять.
Мрія моя збулась, і я зовсім не жалію, мені подобається і все дуже круто. Це потрібно, кожен відкривається, це весело, це круто. Деякі говорять свої проблеми, навіть в весь колектив, але вони говорять їх. Ми будемо більше знати один про одного, можна буде легше підтримати один одного.
Нагадаємо, що першокурсники та їхні батьки можуть за власною ініціативою звернутися до психолога, консультації якого носять конфіденційний характер. Отримати психологічну допомогу можна також онлайн.